Думаю, будемо починати з вами. А, так, і Влада приєдналася. Добрий ранок, Влада.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Так, починаємо чотири хвилини. Дивіться, того разу у нас була brainstorming, mind mapping і sketching. Я розповів. І трошечки я забув, що завжди після четвертої роботи я даю коротеньке, там на п'ять хвилин, як підготувати презентацію, валідацію ідеї стартапу. Це у нас п'ята робота, і на сьогодні її необхідно було здати. Здали тільки от один. Е, Нічого страшного в этом, в цьому немає. Дивіться, яка у нас ситуація. Ми будемо валідувати нашу спочатку ідею стартапу, потім на а, дев'ятій нашій практичній роботі будемо презентувати ідею. Тут перевіряти, тут будемо її презентувати ідею. І на останньому, на останньому презентація самого стартапу. Це буде одна і та ж сама робота, тільки вона буде різна за розмірами. Тому сьогодні розпочнемо з чого? Я вам протягом п'ятдесяти хвилин розповім про валідацію ідеї стартапу, і, а також ми сьогодні пройдемо по бізнес Model Canvas. Тобто такі дві роботи разом сьогодні і пройдемо. Для чого я так роблю? От, що у нас четверта і п'ята робота здаються сьогодні. У нас п'ятнадцять пар практичних і п'ятнадцять практичних робіт, які у нас, три з яких частково повторюються. Я таких і прописав: п'ята, дев'ята, дев'ять, п'ять і п'ятнадцять, дев'ять, п'ять. Вони будуть частково повторюватися. Щоб трошечки зекономити часу і швидше підійти до кін-, в кінці, і їх в кінці виділити вам од-, не одну одну пару, а дві, а можливо навіть три в кінці семестра, щоб ми встигли. Тому що вас не так багато. Якщо б у вас було б в групі там десяток, десяток стартапів, то я, ну, по-іншому не було б у нас. А так од-, одна, дві, дві ідеї, там три максимум, того часу краще зекономити час і раніше підійти до кінця семестру. Ось отакі от, е, моменти. Дивіться, валідація ідеї стартапа, для того, щоб її валідувати, от чотири етапи ми вже пройшли, да, у нас у нас сформували ідею, набрали команду, е, від, відчули емпатію до наших клієнтів потенційних і щось накидали на, на стікерочки або на карту нашу, або малюночок в, в своїй е, свої зошиті, да, нарисували, к- скетчбуки, да, то е, кінцевий результат от цього всього етапу, перших чотирьох кроків, п'ятий крок – це створити от таку презентацію. Спробую зараз її відкрити. От. Ви її копіюєте собі і починаєте заповнювати. А, Презентація складається з одинадцяти слайдів. Але на даний момент нам необхідно буде всього перших чотири. І от п'ятий слайд у нас буде такий, як закінчення. Дякую за увагу. Тому а, на першому слайді, на першому слайді ви, вам як необхідно? По-перше, представити вашу проблему, яку вирішує ваш стартап. Е, Зайдіть в інтернет і підберіть таку картинку, фото, малюнок, не має значення, може бути скетч якийсь, на якому от люди подивилися і в- зрозуміли, що там є проблема. Наприклад, якщо от ви дивитесь зараз на цей малюнок, то скажете, яка проблема зараз на цьому малюнку ми можемо побачити?
Трафік.
А, Щось або в мене погано.
Дорожній трафік.
Дорожній трафік. Ну, можливо, дорожній трафік. А якщо от на, на праву, з правої сторони, от я. От він ставить авто і не може.
Паркування.
А?
Паркування.
Паркування, да. Тобто він не може нормально припаркуватися, а тут припаркувалися. Тобто якась проблема з паркуванням. Тобто вже в кожного з нас, що ви знали, є а, дзеркальні нейрони. Коли ви дивитеся на мене, о, я хочу спати, то от ці емоції передаються і вам. Тобто копіюється всередині в мозку у вас, копіюється така ситуація. Тому навколо ми ходимо і бачимо, відчуваємо емпатію. Е, Деякі емпатичні моделі в нас записуються всередині в голові, да, і якщо у вас було, ви керуєте авто, то кожен, хто керує авто, знає, як, яка буває проблема біля супермаркета його припаркувати. Да, і в нього, як тільки він на це авто бачить, то, ну, на цей малюнок бачить, ну, емпатично взривається щось всередині, якийсь біль його, емоція якась його відбувається, і він хоче, щоб такого було якомога менше, да, в його житті. Подивитися лекція, детально там все розповідає про це. А, тому і тут ви пишете одне речення, яка проблема а, От е, виникає перед вами. Хочу сказати, що в, о, десь останні п'ять років таке сформувалося ще такий storytelling. Це розповідає е, якусь цікаву історію, то, можливо, тут теж можна таке додати, окрім малюночка, то щось невеличку таку історію, да, таку, ну, але вона там два-три абзаци, не більше. Ви можете її зачитати, коли будете виступати перед потенційними інвесторами, перед потенційними клієнтами, ви можете зачитати, що там в мене є знайомий, який там попав в таку ситуацію, з ним оп-хоп, і таке сталося. От, тобто коротенький pitch. Окрім pitch deck а, от ми будемо формувати pitch deck, це презентація, яку ми на проєктах включимо, да, і на екрані якомусь, да, і будемо показувати. Або вишлемо потенційним інвесторам на відкрит, пролистають його і подивиться і вирішить, що да, так, є така проблема, необхідна гроші, інвестиції, і будуть в них вкладати. А також вам необхідна коротеньке таке е, е, промова красива. Е, Більш детально про цю промову я буду розповідати на останньому п'ятнадцятому нашому практичному занятті, як правильно розповідати, як, емо- як, як тональність змінювати, як, е, як е, в, в body, body language, да, необхідно, да, щоб язик вашого тіла передавав ці емоції. Да. Це будемо вже в самому кінці. Але вже зараз задумайтесь про те, як ви емоційно передасте цю проблему тим, хто буде вас слухати. Ось такий слайдик невеличкий такий ось. Також <clears throat> подивіться на лекції хороше, хороше, красиве відео, як там вирішили проблему з авто біля супермаркетів. Да? То у нас є, немає свободного місця, да, авто їде, бачите такий значок, тут такий, що balloon, кулька, кулька, е, яка виникає, да, і він бачить, саме в цьому місці, якщо там проїде трошечки, є вільне місце. Якщо ви от, от к Велмарту приїжджаєте в, в суботу, да, то там знайти місце майже неможливо. Я можу по п'ять разів по кругу так їздити туди-сюди, і інші їздять біля мене, мене авто. Але от якщо така кулька би з'явилася, то я би припаркувався. От вона більш ближче вона виникає. Там, де вже припаркувалася автомашина, вона під'їх, під'їхала, да, вона притиснула кулькою, вона вниз і вона зникає. Ззаді авто біля багажника, <clears throat> багажного відділення. І таким чином, то есть студенти вирішили проблему е, паркувальних місць. І причому е, називається їхній стартап Save Oil, тобто збережи е, нафту, збережи бензин, збережи екологію, збережи е, час, настрій людей. Да? Вони багато чого там запропонували і заробили мільйони. Звичайно, студенти з університету. Тобто от вони прописали, як вони вирішують цю проблему. Також е, прошу вас подивитися, отут є articles, тобто які буває види монетизації. Так, е, можливо, це російською мовою, подивіться, я після підберу, можливо, інше українською мовою або англійською додам ще. Види монетизації, тобто звідки ви можете взяти кошти? Теж на лекції детально все це розповідаю. Є прямий, ви щось хтось вам продав, ви купили, да? Тобто продаєте, купуєте. А бувають і інші види, де може бути підписка, да? Тобто ви підписалися на якесь там а, телебачення, да? Там Megogo, да? Підписку оплатили. Да. За інтернет ви підписка, да, у нас йде, тобто я оплатив там, там двісті п'ятдесят гривень, і в мене вдома інтернет домашній працює від Дикого Сада. І навіть коли світло відключається, теж він працює. Мені дуже подобається. Раніше був на Київстарі, зараз покинув підписку Київстара і почав підписку у Дикого Сада. Вот. Тому продивіться всі моделі, там їх штук десять різних, за що можна, да, отримати гроші, за рекламу якусь, да, то, то есть такое от. От і виберіть саме для вас, який найбільший, найцінніший варіант, як ви будете отримати гроші за те, що будете вирішувати попередню проблему, яку ви представили. Ваш, саме вашим способом, і чим він відрізняється від способів конкурента. Тобто отут як, як гроші потечуть, cash flow, да, тобто буде текти до ваших кишень. От, ну і останній такий слайдик, де ви представляєте вашу команду, тобто бажано фотки вставляю, да, от це красиве ваше прізвище, і яку роль в команді ви займаєте по даному проєкту. Якщо у вас недостатньо, у вашій команді, наприклад, п'ять-сім потенційних, як сказати, не гравців, <laughs> хотів сказати, а командних, да, командних гравців, да, можна так сказати, вашої команди, да, які борються за вашу ідею стартапу, то можете виставляти тут, тут як пусте місце, таке є таке, знаєте, місце для фото називається, і пишете потенційно, яку посаду буде займати ця людина в вашій компанії. От приблизно таке. Чотири слайдика, достатньо, це мінімальна вимога, яку бажає побачити кожен інвестор. Хто буде реалізовувати ідеї? І хочу сказати, остань, от до війни, за рік до війни, я був набагато на, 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 Ну, приходив на зустрічі, Pitch Day називається, да, і англійською мовою вони більше, більше дві третини проходили. Десь українською мовою я подивлявся наші українські раз на місяць, іноді два рази на місяць. І в останній рік, е, я з двадцятого року почав працювати над цим, навіть дев'ятнадцятого в Україні ми почали, а в двадцятому в перший раз запустили, то о, команду стартапу, люди — це найцінніший ресурс, вообще, взагалі, який є на, на світі, вважається так, да, на життя людей. То і ставили на перше місце. Ну так, виставляєте команда стартапу, і їх вже, ну, це краще робити, коли ви вже декілька разів поприставляли, щоб вас знали і знали, що ви і далі продовжите працювати над цим. Чому, от, наприклад, е, е, там, кого ми знаємо, де там Ілон Маск, да, мерзавець, де, там, нехороший злодій, да, творить щось, щось таке. А раніше займався там стартапами, там, розвивав, да, і якщо встав в команді стартапи, тут була фотка Ілона Маска, то всі його знали, дізнавалися. Фейсбук, да, там Цукерберг, да, Марк Цукерберг, теж його всі відомі, це теж стартап і так далі. Тобто багато людей, от в першу чергу команда, люди, а потім все інше. Проблема, рішення, solution and monetization, тобто і наша монетизація. Такі слайдики накопичуєте, залишаєте п'ятим слайдиком оцей е, дякую за увагу. Дані слайди, які далі вам, ми їх не чіпаємо, тому що вони нам будуть необхідні е, е, в подальшій нашій роботи, ми їх заповнимо. Да. А будемо просто перетягувати. От, наприклад, це другий слайд, це третій, це шостий, це восьмий слайд. Коли нам додасться, то есть беремо четвертий, беремо і тягнемо. Бачите, його тягнемо, коли це буде необхідно для нас. Поки що вони не потрібні. Все, заповнюйте. І дивіться, наша мета даного заняття, валідація ідеї стартапу, це навчитися, потренуватися виступати перед людьми, перед інвесторами потенційними. Тому е, всі наступні наші практичні роботи, якщо хочете, або на початку, або на кінці нашої практичної роботи, я можу давати вам змогу виступити з вашою презентацією. Виступити.
Позначте, як виконано. Так, а, а приклад? Приклад готовий. Не знаю, зробити копію документа. Щось я не надав вам приклад, тут е, хороший приклад у мене був, а він, можливо, в лекційному матеріалі. Зараз почекайте. Всі лекції. Ні. Значить, я додам приклад, дівчата. А, давайте стартап. А, нові стартап. Практика. А от я вам спробую показати його, додам. Так, бачите на екрані?
Так.
Бачите, добре. Там у мене була така е, в групі дівчата, вони там е, чотири дівчини. Вони полюбляли аніме і вирішили, що у нас в сіті-центрі можна зробити аніме. І от вони зробили такі слайдики. От проблему, яку вирішують, вони кажуть, що багато людей в нашому в- а, се- се- серед українців, вообще взагалі серед людей, то просто полюбляє аніме. Я не знаю, я не, не фанат цього аніме, але як би це не странно би звучало, але в мене моя дитина, одна з двох дітей, полюбляє, дуже полюбляє. І що саме чудове, в мене є брат, який на два, два з половиною роки молодше мене, а да, йому вже дядька, якому сорок, сорок один, теж полюбляє аніме. І вони так вм- разом спілкуються так чудово це все. І я зро- і він розповідає, що багато дорослих людей теж полюбляють аніме. Ну, такий стиль. І от вони фанати цього, і вони сказали, що в Одесі, наприклад, або в Києві є такі місця, де в- люди можуть зустрічатися, спілкуватися, купувати всякі речі. І от, і вони хотіли, хотіли а, відкрити офіс у нас в таку кафешку в місті Миколаєві, де будуть зустрічатися от е, какие-то, забув, о, плей, е, от, які в костюмах можуть вони зустрічатися, да, о, щось купувати для себе і відпочивати, і десь продивлятися. От таку ідею вони запропонували торгівельний центр яп- японської культури Сакура. А, монетизація на той момент вони ще не знали, як будуть все це робити гроші, тому то щось вони тут написали, але це ж вони стартують з їхньою ідеєю поробляють, то от їхня ідея була, от виглядала саме так. От це за з продажів, да, і з е, в- послуг, які вони будуть надавати, вони будуть класичним способом отримувати. І от у нас є команда.
А, четверо дівчат, да, на, наші студенти. На дошці, де д- другу у нас була а, доч, до- до- дошка в, в Padlet, да? Там ви можете їх теж знайти, чим вони займаються. Зараз вони е, в- випустилися у нас в, да, взимку, захищалися, тому що е, Лія на моїй освітній програмі так і навчалась, продовжила. Всі п- закінчили бакалаврат і пішли кудись далі, а от Лія продовжила, закінчила навчатися у нас. От. Е, Все, це приблизно отак.